На прохання та за рекомендацією спеціалістів сфери охорони здоров'я Закарпатської ОВА та фракції ка ем ка ес Закарпатської обласної ради угорський уряд з власних резервів передав для Закарпаття вісім тисяч доз вакцини «Pentaxin» та п'ять тисяч доз вакцин ем ем ер Вакспро. Загальна вартість вантажу складає більше сімдесяти семи мільйонів форинтів.
Magyarország immár egy éve folyamatosan segítséget nyújt jó szomszédként Ukrajnának.
Угорщина, будучи хорошим сусідом, вже рік надає допомогу Україні. Сьогодні ми продовжуємо той процес, який був розпочатий більше п'яти років тому.
A mai napon folytatjuk az öt éve elkezdett, kétezer-huszonkettőhez képest öt éve elkezdett folyamatot, aminek keretében már szállítottunk különböző gyógyászati eszközöket, illetve vakcinákat a gyermekek számára.
У межах цього проекту ми передали велику кількість медичних засобів та вакцин для дітей. Цього разу ми передали вісім тисяч доз пентаксину та п'ять тисяч доз іншого препарату. Загальна вартість цього вантажу складає більше сімдесяти семи мільйонів форинтів.
Ez alkalommal nyolcezer pentaxin és ötezer kisebb ö, ö, adag.
Ми прагнемо і надалі продовжити роботу в цьому напрямку. Перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький наголосив, що з дві тисячі сімнадцятого року Угорщина вже передала Закарпаттю більше ніж сто тисяч доз вакцин.
Майже тринадцять тисяч доз надійшли в, на запит, на який ми просили ще в двадцять другому році. В загальному близько сто тисяч доз вакцин ми отримали саме від Угорщини з дві тисячі сімнадцятого року. Це надзвичайно потрібно, тому що у нас є вибір, і в кожної мами є вибір, якою вакциною щепити дітей. Ви знаєте, всі, як особливо закарпатці, чомусь так ставляться з осторожністю до вакцинації, і це проблема для нас всіх. Тому зараз у нас є багато вакцин, є різних вакцин, тому зараз нарікати на те, що щось не так, або вакцина не така, зараз вже немає ніякого сенсу.
Звучало, що співпраця буде продовжуватись, який буде наступний партія вакцин?
Ну, наступну партію вакцин ми зараз з Департаментом охорони здоров'я робимо запит, те, що нам можуть дати по те, що нам поставляє Міністерство охорони здоров'я, потім ми це все проаналізуємо. На даний час я ще вам не можу сказати точно, в чому ми зараз потрібно. Наскільки в мене є інформація, що достатньо вакцин, все забезпечено, і майбутні запити, ну, ми сформуємо на протязі двох місяців, якщо нам це потрібно буде.
Депутат Закарпатської обласної ради та заступник директора Закарпатської обласної дитячої лікарні Єлизавета Біров сказала, що має надію, що за наявності комбінованої європейської вакцини бажання імунізації у нашого населення зросте.
A mai nap nyolcezer Pentaxin vakcina érkezett kárpátaljai gyerekek számára és a belső menekült gyerekek számára, és ötezer Vaxpro vakcina.
До Закарпаття прибуло вісім тисяч доз вакцини «Пентаксин» для місцевих дітей та діток-переселенців. Так само вантаж містить п'ять тисяч доз вакцини «Вакспро».
A gyermek infekciók ellen egyetlen védekezés van, ez oltakozni.
Єдиним захистом для дітей від інфекційних хвороб є щеплення. На жаль, на Закарпатті дуже низький рівень бажання вакцинуватися.
Sajnos az oltakozási kedv Kárpátalján nem túl nagy, és ez nem csak amiatt van, hogy némely vakcinától óckodnak a Hanem azért is, mert most már trend volt kétezer-tizenhatban, mikor egyáltalán nem volt vakcina, hogy nem kell oltás, de bizony kell az oltás.
Це пов'язано не лише з тим, що батьки бояться певних щеплень, але й тому, що певний час був своєрідний тренд з відмови від щеплення. Вакцинуватися потрібно. Рівень імунізованості населення від дифтерії, правцю, коклюшу та поліомієліту на Закарпатті становить сімдесят шість відсотків. Приблизно такі ж показники стосовно загальної щепленості проти кору, свинки та краснухи.
Az átoltottságunk a, a diftéria, tetanusz, szamárköhögés, hib és a, a, a gyermekbénulás ellen hetvenhat százalékot éri el Kárpátalján.
Завдяки цій вакцині ми зможемо покращити наші статистичні показники, адже батьки більше довіряють комбінованим вакцинам європейського виробництва. Це також зменшує стрес на організм дитини, адже одним щепленням забезпечується захист від п'яти захворювань.
Körülbelül ugyanilyen százalék a, a kanyaró, a mumpsz és a, a rubeola ellen.
Угорщина, як сусідня держава, завжди допомагала нашій країні та Закарпаттю.
Kezet nyújtott Ukrajnának, Kárpátaljának, és mikor a gyerekeket segítik, akkor ez különösen közel áll a mi szívünkhöz, mert a gyerekek nekünk a jövő.
І коли мова йде про допомогу нашим дітям, то це ще радісніше для нашого серця, адже діти – наше майбутнє. Пентаксим та Вакспро є вакцинами від інфекційних хвороб. Їх планують використати для проведення щеплення новонародженим та дітям В П О.